У Житомирі попрощалися із загиблим героєм Олександром Вербило. Чоловік обрав військовий шлях ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Знаю з чотирнадцятого року як волонтер, ми їздили там, зустрічались завжди, де було його місце дислокації. Ми знаємо його як людину, справжнього офіцера. Це величезна втрата для Житомирщини, для всієї України.
З початком повномасштабного вторгнення Олександра призначили командиром сто тридцять восьмого окремого батальйону територіальної оборони.
Він був командиром з великої літери, командиром, який був не тільки фаховим офіцером, який був не тільки професіоналом своєї справи, а він був дуже людяною, дуже доброзичливою людиною. І ця втрата, вона є дуже важкою.
Знайомі загиблого героя згадують Олександра як справжнього борця, який ніколи не здавався перед труднощами.
Робота, яку він організував, провів і вклав душу в свій батальйон, це просто створила всі умови, щоб батальйон не посипався, щоб не втратив управління. Та ми дуже багато з ним спілкувалися. Дуже у нас було і про що пожартувати, і дуже він переживав, що не виправдає мої довіри, і я весь час казав, ну, це просто, ну, точно недоцільно про це говорити, бо він до всього ставився дуже відповідально.
Олександр стояв за свій батальйон горою. Завжди намагався знайти благодійників, які б дістали хлопцям хороші автомобілі, амуніцію, спорядження.
Неодноразово і зустрічалися, і організовували допомогу, підтримку. І, звичайно, це велика сьогодні втрата для кожного з нас, для Збройних сил України, для його батальйону, для нашої бригади, для всієї Житомирщини, тому що дійсно таких людей дуже мало. Порядних, відданих, сміливих, мудрих. І саме таким був Олександр Григорович. І я ціню те, що мав таку можливість спілкуватися, мав таку можливість допомагати.
Провести героя в останню путь приїхав і надзвичайний і повноважний посол Естонської республіки в Україні. Вони познайомились, коли естонці передавали автомобільну техніку, зброю та амуніцію нашим захисникам.
We met last October.
Ми зустрілися з Олександром у жовтні минулого року.
Well, he's uh, easy to communicate.
Він дуже легкий у спілкуванні.
He was easy to communicate.
Я зрозумів це моментально.
So sometimes you have uh, this click with some and defend his country.
Він був сміливим чоловіком, який справді любив свою країну і захищав її, і віддав за неї найдорожче, що в нього було – своє життя.
Gave the most precious thing what he had, his own life. Poland.
Олександр загинув, виконуючи бойове завдання на Луганщині. У скорботі за воїном залишилась дружина, син, донька та вся Україна. Вічна пам'ять герою.